Сьогодні у Чернігові в пожежі загинув чоловік. Вона сталася близько другої ночі у п'ятиповерхівці на вулиці Гагаріна. Рятувальники знайшли у квартирі тіло господаря. Валентина Милько далі.
Будинок на вулиці Гагаріна, 11, де вночі на 5-му поверсі загорілася квартира. Світлана Щербина живе на 3-му поверсі.
У 2 часа десь я проснулась, думаю, що воно тріщить там зверху. Хлопці мої сплять, а я думаю, вийду, подивлюся. Я тільки вийшла в зал смотреть сюди на вулицю, в окно, а воно вже головешки летять. Ну, тоді ж визвали вже пожарну.
Ольга Насун живе на 4-му поверсі. Розповідає про господаря квартири, яка згоріла.
В общем, тривожна ніч була у нас.
І що чоловік згорів, так?
Згорів хазяїн. Ну, він пив. Пив і курив вже, видно. Постелі, видно, загорілося. Тільки так вже.
Молодий, ви кажете?
Молодий, 40, 47, 48. Славик його звати. Да.
Так у нього є родина, чи він сам?
Ну, є, в його брати є. Один у Славутичі живе менший, а старший десь в общежитті на Капроновому.
Начальник міського відділу УДСНС в області Андрій Волков каже, зараз комісія встановлює причини пожежі.
О 1 годині 52 хвилини до оперативно-координаційного центру управління ДСНС України Чернігівської області надійшло повідомлення про пожежу квартири в житловому будинку за адресою міста Чернігів, Гагаріна, будинок 11, квартира 40. Внаслідок пожежі знищено майно та домашні речі власника, пошкоджено облицювання стін та стелі. На місці події знайдено труп господаря. На гасіння пожежі залучалося два відділення, 2 ДПРЧ міста Чернігів. Причини та збитки встановлюються.
Пив хлопчик, балувався горілочкою. Ми не оговтались, бачите, стільки під'їзд вимили, тут все було залито.
По люстрі вода біжала. Вон, так ми відключили, взагалі світу немає. Вода стояла, эти <clears throat> відра я вже поубирала. От вона зараз лється вода.
Валентина Малько, Дмитро Фальчевський. Новини на UA:Чернігів.